11:00 у таборі проводять практичне навчання з евакуації. У ролі травмованого 12-річний Богдан Палінкаш. Хлопчик розповідає, чому вже навчився.
Робити масаж серця, бінтувати шию, якщо зламано, ногу теж і руку. Що потрібно робити, коли ти отримав струс мозку або короткочасний удар?
Учасник табору Дмитро Ткач каже, щодня з 9 ранку в них розпочинаються 4-годинні заняття.
10 хвилин перерви робиться між заняттями, потім йдемо на обід, і після обіду там є ще вільне время, і обратно на заняття. Мені дуже тут подобається.
Учасники табору поділені на дві команди. У кожній їх восьмеро та один капітан. У команді медиків капітаном обрали волонтера Дмитра Кіса.
Тут спортивна підготовка, матеріали на практиці показують. Наприклад, я буду йти по вулиці, комусь стане погано, я якщо це не знаю, я розтіряюся, лишу людина може померти, а так я спасу людині життя. Ми сьогодні вчилися, як переносити постраждалу людину, транспортувати при переломі ноги, відкритого перелому, потім шиї, спини.
Як треба надавати першу невідкладну допомогу, такі лекційні та практичні заняття проводить Любов Савицька. П'ятий день присвячений темі евакуації. Любов Савицька каже, в останні дні табору організують змагання та іспит, щоб видати сертифікати і дипломи учасникам.
Обов'язковим буде вручення сертифікатів і перша допомога при спортивній травмі, перша допомога при ДТП і ми так називаємо геобазовий для підлітків. Це основний тренінг такий з надавання першої невідкладної допомоги. Але дипломи отримають тільки ті, які пройдуть і змагання, і здадуть усний екзамен. Це документ, який засвідчує про те, що дитина пройшла і успішно склала двотижневий вишкіл юного рятувальника.
У таборі учасники віком від 12 до 17 років, розповідає організаторка Тетяна Мачабелі. У них п'ятиразове харчування. За учасниками закріплені чергові, наставники та лікар.
Це є перший заїзд для цього табору дітей, які з прийомних сімей, з дитячих будинків сімейного типу. Попередньо ми проводили були навчання для цих дітей, але не як табір. Це були такі трьохденні заїзди із навчанням певних дисциплін. А наразі ми зробили це на 14 днів більш інтенсивно, і щоб дітки в кінці отримали сертифікати. Вважаю, що кожній дитині необхідно пройти такого плану навчання, саме практичного.
Табір триватиме ще 9 днів. За словами Тетяни Мачабелі, цього літа планують один заїзд і в серпні. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному.